Але, по-перше, це і подобається, по-друге, вона робиться гарно.
Цього разу ні.
І тому я не знаю, чи
Мені передусім мене цікавлять.
В 17-му році до мене підійшов мій друг Халіл Халілов, і він сказав: ти дуже любиш музику українців і ти дуже любиш Крим. І я знаю, наскільки ти музична людина, чи не хотіла би ти поімпровізувати з кримсько-татарською музикою?
Од мене втікає, не любить мене.
Ні, тут є що.
Ні, просто можливо поставити його там, щоб не міняти інструмент.
Ну давай.
Містична історія. Із Криму в Бельгію переїжджав талановитий музикант. Мрія співпрацювати і творити з цим музикантом ДжемільКаріковим, бо весь цей час я слухала на YouTube-каналі його записи, музичні твори. І ця зустріч з ДжемільКаріковим, вона, власне, дала мені усвідомлення того, що все відбувається правильно, що треба це продовжувати. Це був такий дуже-дуже великий знак для мене, що не варто зупинятися. І я спиталася в Ніаль, а чи не погодився би Джеміль поімпровізувати з нами і пограти з нами, і зробити запис. І тоді, в 23-му році, моя подруга, людина, яку я дуже люблю і завдячую, Мар'яна Садовська з Німеччини, вона запросила нас перша в перший тур 4 містами Німеччини. І у нас був такий міні-тур дуже красивий, і це був шанс нам зібратися і зробити повноцінну програму на годину 15. І ми поїхали до Німеччини. І перше ми реалізували цей проєкт з Мар'яною Садовською. Потім нас підхопила менеджерка з Європи Біргіт Елінгаус, і вона зробила нам декілька гастролів в Бельгії і в Норвегії. А так само в 25-му році цей проєкт поїде у великий тур в Німеччину, Францію і Голландію. Тобто він не зупиняється, але оце бажання грати це в Україні все-таки не полишало нас. І, о чудо, в липні місяці приходить інформація від Українського культурного фонду, що вони беруть нас в гру. Назва цього проєкту – автор Андрій Бодичев.
І що ми зможемо наповноцінно реалізувати цей проєкт в Одесі, так як ми писали цей грант. А чому в Одесі? Тому що там є наше Чорне море, і ми хотіли, власне, щоб ця програма зазвучала близько Криму, найближче до Криму, а так само у Львові.
Коли ти не знаходишся територіально на своїй батьківщині, ти збираєш її по клаптикам з літератури, з музичної культури. І коли це поєднується і виходить такий проєкт, в мене було таке дуже тепле відчуття дому, що я знаходжусь на даний момент вдома. Я, наприклад, для себе дивлюсь через призму танцю та музики на культуру будь-якого народу. І для мене дуже важливо, щоб ми вивчали, знали, тому що Україна – це наша велика батьківщина, Крим – це моя мала батьківщина. Українці мають знати про Крим, кримські татари про Україну. Ми маємо мати цілісну картину всього.
Bu proyekt menimce pek müim. Ne içün müim? Çünki bizde kene de imkân peyda oldı bir-birini daa yahşı bilmege, bizim qırımtatar muzıkamıznı ve ukrain muzıkamıznı ve ondan da ğayrı çet memleketlerde de bu muzıkanı taqdim etmege. Eki halq, ukraintsler ve qırımtatarlar ve bir sanat. Menimce, aslında, aqiqaten de pek müim bir proyekt ve ileride, men bellesem, bu proyekt inkişaf etecek ve Lvovda, Odesada olğan kontsertleri onı kösterdi ve millet, yani seyirciler bizni pek sıcaq qabul ettiler ve ileride, men aytmaq ister edim, bu proyektni pek çoq şeyler daa bekley. İnşallah, biz bu neticelerge qavuşırmız ve inşallah daa çoq-çoq qırımtatar ve ukrain yırlarını, instrumental muzıkanı icra etermiz.
Я паралельно, навіть ще не будучи запрошений в проєкт, я почав читати середньовічну поезію кримсько-татарську, тому що я дуже люблю українську барокову поезію. І раптом я знайшов книжку «Окрушина сонця» і почав просто цікавитися. Мені дуже сподобалося. Я дуже люблю Ашика Омера.
Але як немає достатньо перекладів українською цього автора, який є просто наряду з Шевченком, як для українців Шевченко, так само для кримських татар це Яшик Омер. І знайшов хрестоматію, і відповідно почав читати, і потім якось, коли ми вже говорили далі про цей проєкт, який вже виграли, то я сказав, давай будемо робити дійство. А для дійства потрібно ще і тексти. І, відповідно, були вибрані тексти, і ми почали працювати вже з Наталкою, з Джемілем Ага, з Ніаль. І для мене це дуже важливий проєкт в житті насправді.
Вточила доля через край мені журби, аж явне в зорі потаємне.
Для мене цей проєкт теж рідний, тому що я сам з Криму, і для мене всі сенси і теми, які звучать в піснях і текстах, вони є дуже, дуже рідні. В нашій родині є така традиція, коли хтось народжується, садити дерево. Відповідно, коли я народився, це не я садив, а садили батьки, і там зараз росте платан, до якого я дуже хочу знову обняти це дерево. У нас була умова. Ми не будемо говорити про трагедію, ми не будемо говорити про страждання, ми будемо говорити про красу цього народу, цих народів, українців і кримських татар, і те, що важливе нас об'єднує.
Один чоловік колись мені сказав: Наталя, кримські татари – це гуцули. Я думала, про що це? Що це він таке, про що він мав на увазі? І коли я побачила в руках ДжемільКарікова сантур, я зрозуміла, що мав на увазі той чоловік, тому що сантур – це українські цимбали, це майже однаковий інструмент. Дуже багато подібного в нас, ми знаходимося поряд, і просто ми дуже мало знали про культуру кримських татар. Ці дві мелодії, це два мелоса, український і кримсько-татарський, так гарно сплітаються в цьому проєкті. Весь цей проєкт був налаштований на те, щоб показати не окрему культуру і культуру, а єдність цих культур. Тому цей проєкт називається «Суголосся».
До самої участі у цьому проєкті мене запросила Наталя Рибка-Пархоменко, яку я називаю серцем цього проєкту. Це таке пристрасне серце. Там багато всякого різного вирує, але тільки доброго. І оскільки я дуже люблю той вогонь, який горить не тільки в моїх власних очах, але й в чужих очах, то коли я цей вогонь бачу, то я сам запалююся від того вогню і хочу зробити щось добре. Наталя горіла і горить далі цим проєктом.
Їй видавалося надзвичайно важливим його зреалізувати, щоб те, що горить в ній, стало доступним для інших. Скажу прямо, я людина словоцентрична, логоцентрична, літературоцентрична. Я балакаю, я балакучий, я люблю літературу, люблю тексти. Але коли я чую музику і відчуваю внутрішній резонанс, то я розумію, що холера все-таки це найвище з мистецтв. Коли я відчув як слухач, як глядач, як свідок, що на моїх очах народжується щось неймовірне, щось містичне, щось таємниче. І ось це новонароджене дитя, яке називається YUŞAN-ЗІЛЛЯ, увібрало в себе соки кримського степу, аромати полину, запахи моря і гір. І що воно розповідає мені особисто, Богданові Тихолозу, не керівникові проєкту, не голові Асоціації музеїв Івана Франка, просто людині, розповідає щось неймовірно важливе, те, що стає важливим для мене і що вже назавжди буде зі мною, то я зрозумів для себе, що не дурно я тут.
Це дуже цінний проект, бо він має дуже багато таких об'єднуючих сенсів. Разом з тим він є дуже-дуже пізнавальним. І цей проект, він виникав, складався пазл за пазлом, від знайомства до знайомства, від ідеї до ідеї. І разом з тим це проект про щирість і про підтримку щирості. Величезне коло людей, які підтримували проект. Це партнери, це спільнота, гості, які відвідували наші події. Тому для мене цей проект, напевно, про довіру один одному і про спільну єдність. На всіх наших подіях жодного разу не було повітряної тривоги. Цим всім ми дуже завдячуємо Збройним силам України, які зараз захищають нас і які дають нам можливість робити те, що ми зараз робимо, щоб в майбутньому разом спільно наближати перемогу.
Цей проєкт про спільне, про спільну легенду, про спільну історію і про спільне майбутнє. І мені дуже хотілося б, щоб це спільне майбутнє виростало саме з таких добрих зерен, саме з таких добрих коренів, з яких виростає кримський євшан.
Çiğdem der ki ben alayım, yiğit başına belayım hey. Çiğdem der ki ben alayım, yiğit başına belayım hey. Hepsinden ben alayım, benden ala çiçek var mı, çiçek var mı hey. Al Mavi dağlar yarim gurbet elde ağlar, elde ağlar vay.
Подія 1 жовтня у Львові в Львівському органному залі – це один із моїх найкращих концертів за все моє життя. Це великий шлях, це проєкт, який не був випадково створений і який мав доволі тернистий шлях своєї реалізації. І 1 жовтня це був такий прямо велика подяка, як дар, як квітка, яка розквітла і може дарувати цей запах всім-всім-всім, хто знаходився в цьому залі.
Я відкрила для себе багато нового, нового в культурі кримських татар. Звичайно, я щось до цього знала, знала їхню трагічну історію, яка цілком перегукується з історією українців. Але на свій превеликий жаль, з культурою була знайома, звичайно, менше. І це для мене було відкриття. Звичайно, дуже гарне відкриття, позитивне і оптимістичне.
Ай, Криме, не вмирай, ай-яй-яй-яй, Криме.
Да збираймося, мій роде хороший.
Мене дуже вразив мелодика кримсько-татарських пісень. Я би хотіла, щоб інші люди їх почули. Я знаю, що ті люди, які були на наших дійствах і в Одесі, і у Львові, це були повні зали, вони виходили з найкращими враженнями. І думаю, що прийшовши додому, вони таки для себе відкрили і книжки, і, можливо, шукали на Ютубі інші пісні.
Bu menim medeniyetim, bu meni milletim, bu menim bilgilerim. Men bellesem, bu proyektniñ kelecegi bek büyük. Bu proyektten çoq şeyler doğa bile.
На цьому проєкті була також присутня така мультидисциплінарність, це були проекції і особлива атмосфера. Наша архітектура, мені здається, дуже гарно вступила в діалог на цьому концерті. Тобто мене дуже вона здивувало. Я був в органному залі ніби вперше.
Ми в органному залі зацікавлені в нестандартних рішеннях, зацікавлені в чомусь новому і особливо такого, щось таке, чого немає на інших майданчиках. Саме для цього ми працюємо, щоб дати людям щось нове і нове і цікаве.
І це дуже гарне поєднання. Чому було не робити? Коли ми почали з Богданом Тихолозом спілкуватися на цю тему, думок про те, щоб не робити, в нас навіть не було. Ми повинні більше і більше говорити про цю тематику, про тематику Криму, про те, що Крим – це і Україна. І коли сам матеріал про це говорить зсередини, саме це музично-поетичне дійство саме говорить про зсередини, то це ще краще, ніж просто декларувати, декларувати, декларувати. А коли людина приходить і чує це зсередини, як воно, що воно, не просто загальні слова, а по суть, ці музичні тембри, поєднання голосів, поєднання різних фолькових інтонацій. І це дуже важливо.
Крим – це є ДжемільКаріков. Крим – це є моя велика любов. І Крим – це є велика віра в те, що я ще раз повернуся в своє сакральне місце на тій скелі на Каролобі.
Юність, море і гори. Хай буде так.
Крим – це батьківщина. Крим – це моє коріння і мій дім.
Це коли трава в полі була по пояс.
Для мене Крим – це свобода, особливий колорит в сенсі ментальності.
Насамперед природа, чудова природа, гарне море, оці звуки, ці запахи.
Для мене Крим став мрією.
Крим – це Україна.
Я відчуваю задоволення наших пращурів тим, що ми повернулися до Криму і робимо справу, яку вони не закінчили.
Щоб люди не знали, що зі мною гуляв, щоб люди не знали.